Усім привіт! Ласкаво просимо до Impasto. Це зручна SaaS-платформа для ефективного LinkedIn Outreach. Impasto автоматизує ваші процеси, направлені на ефективну генерацію лідів в LinkedIn, і при цьому захищає ваші профілі від санкцій та блокувань з боку цієї соціальної мережі. Коротко про те, що ми пропонуємо. Швидкий старт з нуля, онбординг, консультації, допомога в налаштуванні процесів, гіперперсоналізація текстів, посилань і навіть link preview. Це допомагає впевнено боротися за увагу ваших потенційних лідів та на порядки підвищувати ефективність вашого outreach. Мультипрофільність. Ви можете зручно керувати великою кількістю ваших LinkedIn профілів в єдиному кабінеті. І, звісно, 100% захист ваших LinkedIn профілів. Строгий контроль з боку LinkedIn та санкції і навіть блокування є загрозою для ваших профілів. Ми розробили потужну систему, яка допомагає користувачам уникнути навіть випадкових порушень правил LinkedIn та запобігти блокуванню профілів. Таким чином, при розробці LinkedIn Outreach платформи Impasto ми врахували дуже важливі болі користувачів та надали переваги нашим клієнтам. Початок роботи. Особливість Impasto в тому, що це мультипрофільна система, яка дозволяє працювати з сотнями LinkedIn профілів з єдиного вікна. Тож для початку роботи додаємо в аккаунт новий LinkedIn профіль. Далі уважно ознайомтесь з запропонованою інструкцією та підтвердіть додавання профілю. На усіх етапах онбордингу профілю доступна покрокова інструкція з докладним пояснювальним відео. Етапи онбордингу профілю включають налаштування проксі, інсталяцію та налаштування антидетект браузера GoLogin. За потреби ви можете згенерувати безпечний лінк та надіслати його profile owner у, щоб він допоміг з авторизацією власного профілю. Онбординг завершується безпечною та надійною авторизацією LinkedIn профілю. На останніх етапах онбордингу налаштовуються ліміти меседжів та інвайтів відповідно до SSI профілю та налаштуванням таймзон, робочих днів та годин, за якими буде працювати ваш профіль. Створюємо нову кампанію, називаємо її та додаємо опис, якщо це необхідно. На другому етапі налаштовуємо ланцюжок повідомлень. Обираємо один з готових шаблонів або створюємо новий. Додаємо текст invitation та текст кожного повідомлення до вашого ланцюжка. Ці повідомлення будуть відправлені вашим контактам в LinkedIn. Налаштовуємо затримку для кожного повідомлення. В тексті кожного повідомлення та запрошення ви можете використати динамічні змінні. Impasto додасть до ваших текстів персональну інформацію ваших контактів. Тобто кожен з сотень або тисяч ваших адресатів отримає повідомлення, де ви звертаєтесь особисто до нього на ім'я, згадуєте компанію, в якій він працює, посаду, яку він обіймає тощо.
Окрім передстворених змінних, як то ім'я, прізвище, компанія, посада, лінк, ви можете створити власні кастомні змінні, наприклад, індустрія, попереднє місце роботи, інтереси, що завгодно, що ви знаєте про вашу аудиторію і хочете використати для більшої персоналізації вашої з ними переписки. Для цього доступні 9 сніпетів, кожен з яких може стати кастомною змінною у ваших текстах. Для привернення уваги вашої аудиторії можемо додати персональний лінк прев'ю до кожного з ваших меседжів. Це унікальна функція, що надає приріст в ефективності до 200% відносно стандартних способів персоналізації, які пропонують інші сервіси. Потужний редактор дозволяє конструювати унікальні прев'ю, додавати картинки, тексти та навіть використовувати динамічні змінні до цих текстів, щоб кожен ваш контакт бачив релевантну саме для нього інформацію. Усе це важливі інструменти у боротьбі за увагу ваших потенційних лідів. Формуємо коротке персоналізоване посилання, яке додається до повідомлення за допомогою динамічного поля. Ланцюжок повідомлень готовий. Додавання контактів до кампаній через LinkedIn. Спосіб перший. Виконуємо пошук необхідних контактів за заданими параметрами прямо на сторінці LinkedIn. Копіюємо лінк на результати пошуку до відповідного поля Impasto, визначаємо кількість контактів, яку хочемо додати, та запускаємо їх пошук. Другий спосіб – додавання поодиноких LinkedIn профілів за прямим лінком. Спосіб третій – це завантаження файлу з переліком посилань на LinkedIn профілі. Додавання контактів до кампанії через домени. Обираємо або додаємо посади, по яких хочемо виконати пошук контактів, та додаємо домени, людей, пов'язаних з якими ми хочемо знайти. Завантажуємо знайдені контакти до Impasto. Додавання контактів до кампанії через електронну таблицю з контактами. Завантажте запропонований у системі зразок таблиці та заповніть його інформацією про ваші контакти, але зберігаючи при цьому встановлений у зразку формат. Будь ласка, не змінюйте імена колонок таблиці, щоб уникнути проблем під час завантаження даних до Impasto. До таблиці даних можна додати LinkedIn посилання на профілі контактів, їх ім'я, прізвище, імейл, компанію, посаду, а також до 9 сніпетів, які ви можете використати як кастомні змінні у текстах ваших повідомлень. Після цього завантажте підготовлену таблицю до вашої кампанії. Завершальний етап створення кампанії – верифікація завантажених контактів. Тут ми вносимо потрібні зміни до контактів. Для цього не потрібно вивантажувати контакти назовні, вносити зміни та завантажувати їх до Impasto знову. Це зручно робити безпосередньо в інтерфейсі Impasto. Після редагування та верифікації запускаємо контакти в розсилку. Кожен окремо, групами або сторінкою.
Dashboard відображає статистичні дані як по аккаунту в цілому, так і в розрізі конкретних LinkedIn профілів або кампаній. Дуже зручно порівнювати статистику і воронки різних кампаній. Блок «Воронка кампаній» відображає основні етапи воронки в цифрах і візуально. Блок Performance відображає статистику контактів, які знаходяться на різних етапах роботи з ними. Блок Daily Performance відображає статистику за ті чи інші обрані періоди. Цими даними легко управляти для подальшої аналітики. В розділі кампанії представлений перелік кампаній в рамках того чи іншого LinkedIn профіля. Доступний фільтр по діапазону дат створення кампанії. По кожній кампанії відображається статус і прогрес-бар, загальна інформація по кампанії та статистичні дані від загальної кількості контактів до кількості hot-лідів. Неактуальні кампанії можна видалити, для актуальних доступний експорт даних у формат CSV. Контакт-лист – це загальний список контактів, які були додані до різних кампаній. В контакт-листі доступні фільтри по LinkedIn профілю, кампаніям, а також по статусам самих контактів. Рядок з даними контакту представлений графічним позначенням статусу контакту, основними даними контакту, скорингом – це автоматична система, яка відображає реакцію контакта на вашу комунікацію. Відповідними кнопками можна поставити контакт на паузу або запустити в розсилку. Можна виділяти контакти для групової роботи з ними, видаляти їх або експортувати дані у зовнішній формат. Можна відкрити персональну картку будь-якого контакту. У картці контакта доступна наступна інформація: персональні дані контакта, які можуть бути відредаговані, системні повідомлення Impasto щодо цього контакта, профайл, кампанія, шаблон, за допомогою яких відбувалася взаємодія з контактом, скоринг – автоматична система визначення готовності контакту до подальшого спілкування, шкала, що показує виконані, актуальні та майбутні кроки в рамках кампанії, останнє повідомлення. Якщо останнє повідомлення було від контакта, система зупиняє всі активності по цій людині. В залежності від характеру відповіді, кампанію можна продовжити, знявши її з паузи. Контакт можна помітити як failed, якщо він не готовий до подальшої комунікації, або помітити як hot lead, якщо комунікація успішна. Кнопка Delete дозволяє видалити контакт, якщо це необхідно. Безпосередньо з картки контакту можливо перейти до месенджеру та продовжити спілкування з контактом. Отже, представляємо вам одну з найважливіших функцій Impasto – месенджер.
Він дозволяє вести переписку з усіма вашими контактами в єдиному вікні, без необхідності залишати сервіс та спілкуватися в десятках різних чатів на сайті LinkedIn, переходячи з профіля в профіль та з вкладки на вкладку. Окрім того, що це просто зручно, месенджер дозволяє уникнути розповсюджених проблем з блокуванням ваших профілів, що набагато важливіше навіть за зручність. Тому рекомендуємо вам взяти за правило такий безпечний формат спілкування, як месенджер Impasto. Уся переписка, що ведеться в Impasto, буде відображатися у чаті відповідного профіля на сайті LinkedIn. Наостанок ще раз коротко про основні переваги та особливості системи Impasto. Impasto дозволяє працювати одночасно з великою кількістю профілів LinkedIn. Тобто в системі ви можете бачити загальну картину по всім кампаніям та відповіді і статуси по всім контактам. І усе це в розрізах багатьох LinkedIn профілів. Impasto захищає ваші профілі від блокувань, санкцій і навіть попереджень з боку LinkedIn. Це неймовірно важливо з огляду на те, скільки ресурсів і часу витрачається на прокачку якісного LinkedIn профіля, який може бути просто заблоковано. Impasto знає, як захистити вас від цієї небезпеки. Передбачена можливість експорту даних для подальшої роботи з ними за межами Impasto. Зручний конструктор темплейтів дозволить вам швидко налаштувати ефективні ланцюжки повідомлень з використанням потрібних персоналізацій. Досить ґрунтовна аналітика дозволяє аналізувати ефективність кампанії у різних розрізах. Потужний Data Enrichment. Impasto дозволяє автоматично знаходити потрібні контакти в LinkedIn, шукати по доменах та посадах, які вам цікаві, або ж додавати готові бази контактів за допомогою електронних таблиць. Під час пошуку за доменами та додаванні через електронні таблиці ви отримаєте бонусом також і e-maili, а вбудований email-валідатор допоможе відсіяти недійсні варіанти. Зручна верифікація контактів та виправлення помилок при потребі. І, звісно ж, дуже зручно вигравати боротьбу за увагу клієнта, коли у вас є можливість персоналізувати прев'ю до лінка і зробити його виразним, привабливим, особливо на фоні інших повідомлень, які отримують ваші потенційні ліди. Використовуючи Impasto, ви отримуєте не тільки доступ до зручної системи, але й ґрунтовний консалтинг від експертів в сфері LinkedIn Outreach. Тож не зволікайте і поспішіть скористатися тестовим періодом та отримати ще більше нових гарячих лідів за допомогою Impasto. Дякуємо!